Наші пухнасті улюбленці, як і люди, на жаль, можуть мати проблеми з печінкою. Частими причинами хвороб печінки у котів і собак можуть бути неправильний режим харчування, ожиріння, вірусні та бактеріальні інфекції, ураження печінки гельмінтами, інтоксикації і отруєння, а також генетична схильність деяких порід. Тому при гострих та хронічних захворюваннях печінки ветеринарні лікарі призначають перевірений часом препарат гепатолік. Він нормалізує функції печінки і допомагає її регенерації, а також знижує негативний вплив лікарських засобів, які мають гепатотоксичні властивості. Гепатолік – гепатопротектор, який захистить печінку вашого улюбленця. Замовити препарат можна на нашому сайті або за телефоном гарячої лінії.